Анна Кошмал налякала прихильників, повідомивши про проблеми зі здоров'ям у донечки. 4-та година ранку. Це нам із Софією не спиться, і ми катаємося на кареті швидкої допомоги, пише акторка в Інстасторіс. Анна пояснила, що у Фіфі сталася гостра алергічна реакція вчора пізно ввечері. Саме неприкольне, ми не знаємо на що. По тілу кропивниця і було багато разів сильне блювання. Вона не могла їсти. Зараз все добре, ми під наглядом, пише зіркова матуся. Також Кошмал наголосила, що алергія – це дуже небезпечна штука, та порадила матусям, що добре було б тримати феністил в краплях для діток на такі випадки, резюмувала дівчина. Ще хочу вам нагадати, що буквально у вересні кулінарна блогерка Ліза Глінська потрапила з алергічною реакцією у доньки на кавун, де ми з вами обговорювали ось цьому відео, що в 10 місяців бажано не давати взагалі кавун. Ну а ви напишіть в коментарях, на які продукти у ваших діток найчастіше бувають алергічні реакції. Ну а я бажаю донечці Ані Кошмал якнайшвидшого одужання.